Усіх, з ким я їздив бусом чи плив по Дунаю, з кінцем року, що проходить, я поздоровляю. Усіх, з ким я пив какао, посьорбував чаю, з Новим роком, 15-м, я щиро вітаю. Всіх, кого я добре знаю і майже не знаю, з Новим роком, з новим щастям сердечно вітаю. Всіх, хто живе в селі, в місті, в горі і в долині, я цілую, обіймаю та й вінчую нині. Щоб міністри заграничні нам добре служили, щоб їх наші чиновники красти не навчили. Щоб на заході і на сході не пахло війною, щоб вороги у свій бік повернули зброю, щоб лорачку з України вигнали нікчему, і щоб її продав турок в Стамбул до гарему. Щоби кожна вівця наша із вовнов кудлату найшла собі барана з машину та й к хату. І щоб кожна коза наша з вим'ям дійкуватим поїхала на курорт з цапом бородатим. А хто хоче серед зими тілом чути спеки, то на це є в Коломиї нічні дискотеки. І хай буде новий рік без ракет і танків. Це бажає вам не Путін, а Ігор Іванків. І на цьому я змушений зупинитись, стати, бо ще й інші віп-персони будуть вас вітати. Дівчина, дівчина є? Все? Є, голос є? Все. От, Наталю, в тебе таке гарне вишите плаття, таке, як закарпатська земля квітуча.
Це точно.
Це точно.
Це точно.
А давай привітаємо закарпатців з Новим роком.
З величезним задоволенням. З Новим роком вас, з Різдвом Христовим. Хай вам здоровиться, щаститься, усміхається, працюється, відпочивається, кохається, любиться тільки в задоволення, так як ви вмієте, так як ви можете, як я завжди це кажу, тому що я це свято вірю. Я дуже рада, що хоча б отак через камеру я можу з вами відсвяткувати ці такі красиві свята сімейні. Бажаю вам великих столів, гарно накритих, і нехай за цим столом збираються всі живі і здорові дома. Усміхайтеся, даруйте один одному добро, тільки процвітайте. Як я останнім часом дуже люблю казати, Україна і українці просто приречені на добро, мир і щастя. Зі святом вас! Слава Україні!
З Новим роком!
Дивіться, ви знаєте, що 2015 рік то рік кози?
Не знав.
Не знав?
Вівці. Рік вівці і кози.
І навіть вівці і кози. То <laughs> дві можуть празднувати зараз.
Я думаю, їм буде весело.
Основне, з ким зустрінеш, тим проведеш.
Ні, основне, хто буде третій.
Хто буде третій?
Вівця і коза вже є. Хто буде третій?
Або цап, або баран. Ну, картинки цікаві. А ви у Карпатах бували?
О, звичайно, бував. Це моя стихія. Я там і на лижах, і
В Закарпатті були?
Ну, в Закарпатті був не на Новий рік.
Якщо вам не вдасться цього року приїхати, то хоча б привітайте всіх жителів Карпатського регіону Західної України із Новим роком.
Вітаю всіх жителів Карпатського регіону з Новим роком. Хай збуваються ваші мрії, а мрії ваші збудуться, тому що треба вірити в те, що все збувається, особливо в новорічну ніч. А я все-таки приїду також. Зустрічайте. Дуже хочу. З Новим роком!
Мій кум у Ворохті жде вас. Він казав, Ворохта.
Ворохта? Чекайте.
Привіт. Шановні телеглядачі, інтернет-спільнота, зараз маю велику приємність познайомити вас із найепатажнішим ресторатором, автором ресторану «Деца в нотаря», гумористом Павлом Чучкою, який вас привітає з Новим роком. Павло Павлович.
Дорогі мої прикарпатці, закарпатці, підкарпатці, надкарпатці, коротше, карпатці. Напередодні великих, довгих святкових вечорів, коли в кожній хаті, крім п'яниць і їдаків, збирається іще багато іншого народу, я хотів би привітати вас з тим, щоб ці новорічні свята ви зустріли із повними бочками вина, яке вже достигло, із повними бочками сливовиці, грушовиці, яблучанки, кому що вдалося підготувати в цьому сезоні. Щоб у кожного вже на гаку, в коморі чи в шпайзові, як у Закарпатті кажуть, висів символ ґазди, символ працьовитого господаря, нелінивого господаря, в якого із власної, вигодованої власної руками з власного поля свині висить гарний окорок або По-нашому шовдар, який ми пишемо, зрозуміло, з великої літери на противагу словам Москва, Нью-Йорк, Київ, Івано-Франківськ та Ужгород. Шовдар – це наш символ нашого господарності нашої і достатку. Я хотів би випити все це і поїсти все це не тільки із при, поза, над, під і за карпатцями. Я би хотів це випити з тими українцями, які втратили віру у цьому 14-му році в те, що ця Україна вже не зможе бути такою радісною і не зможе бути такою єдиною, як нам це здавалося, вона була раніше. Я думаю, що сьогодні у наймирнішій частині нашої великої держави в Карпатах, коли наші люди підготуються добре до цих свят, ми збережемо ту частину нашої держави, від якої знову відновиться вся ця віра, вся любов і вся надія, яка допоможе нашому великому народу, який дуже багато років страждав для того, сотні років страждав для того і не для того, щоб втратити за кілька лічених місяців велику частину нашої землі. Я вірю в те, що разом ми будемо щасливіші у 2015 році і завжди будемо разом. За ваше здоров'я! Будьте здорові! Міцніймо духом і перемагаймо всіх наших ворогів. На здоров'я!
Роман Іванович, дивіться, маю до вас таке запитання як до фахівця в галузі медицини, як самого потужного. Мені після Хеллоуіна так було недобре. Тиск. Отут, у голові, зверхи. Що можете мені сказати?
Я зрозумів, Гочку, всі проблеми. Проблеми були з того, що знайшов собі свято, якого ми святкуємо, знайшов собі гарну компанію, знайшов собі лік, такий, напевно, 0,5 чи 0,75, а може і більше було.
Може більше.
І від того всі твої негаразди. Я думаю, що з такими питаннями треба по-іншому працювати. Напевно, є наші свята, які ми маємо святкувати. Треба пам'ятати, з чого ми вийшли і чим ми повинні лікуватися. Нас створила природа, і ми повинні лікуватися від природи. Лікуватися природніми шляхами. Перш за все, навіть не лікуватися, попереджувати свої хвороби. Попереджувати тим, що любити життя, любити людей, бути добрим, бути щирим. Відкривати душу для тих, хто хоче почути тебе, і, напевно, закриватися від тих, кого тобі не треба бачити. Безумовно, що в нас є свята, які треба святкувати. Зараз ми напередодні гарних наших різдвяних свят, і ми всі звертаємося до Бога, просимо якоїсь ласки Божої, щоб нас благословив на добро, на щастя, на Мир, на злагоду. І, напевно, з цього треба починати свій день. Починати з молитви, починати з слова до Бога, звертання до своїх рідних, до близьких, до людей, які є біля тебе, щоб вони тебе благословили на робочий твій день. А далі тобі все по життю буде складатися. Буде складатися тобі і добрі люди по дорозі, і ніхто тобі не поставить підніжку. Якщо і поставлять, то ти зможеш це все перескочити, перейти.
То і не буду з Бетменом та й з відьмою боротися більше.
Не будеш ніколи.
Добре, дякую вам, Роман Іванович, за таку пораду. А тепер давайте привітайте жителів нашого Карпатського регіону з Новим роком і з Різдвом Христовим.
Дорогі земляки, шановні жителі Карпатського регіону, дозвольте привітати вас з святами, що наступають, святами, яких ми всі очікуємо цілий рік. Сподіваємося на краще, віримо, що все, що було, відійде з минулим роком, а все, що найкраще, все, що добре, прийде до нас у році, що ми очікуємо. Як лікар бажаю вам, перш за все, здоров'я. Здоров'я – це непроста річ, звичайно, що за нього треба боротися, його треба відстоювати, але для цього є прості правила. Для цього треба бути добрим, любити життя, любити людей, які є навколо вас, цінити цих людей, допомагати їм і ніколи не шкодити. Ніколи хвороба не чіпає людину, яка є добра. Людина, яка любить життя, любить людей, завжди буде здоровою. Здоровою тілом і здоровою духом. Безумовно, все, що створив Бог, треба вміти оцінювати. Оцінювати природну красу, оцінювати те, на чому ми живемо, чим ми дихаємо, що ми споживаємо. І, безумовно, коли ми будемо любити все навколо нас, любов буде повертатися до нас. Я бажаю, щоб ви відчували себе щасливими у всіх іпостасях, чи на роботі, чи вдома, щоб ви відчували себе здоровими у всіх іпостасях. Я бажаю вам, щоб ви відчували бажання жити і творити. Я, безумовно, хотів би, щоб цей рік приніс нам мир в кожну хату, в кожну родину, в кожну сім'ю, в кожен колектив. Я, безумовно, хочу, щоб ми навчилися цінити один одного, цінити наше українське, цінити те, що нам дав Бог. Бажаю вам, дорогі земляки, щоб рік, який наступає, став щасливішим, став здоровішим, став кращим і приніс нам всім мир. З Новим роком вас, дорогі земляки, з Різдвом Христовим! Христос рождається!
Лілія Василівна, яка запорука успіху? Ви завжди така красива, така жіночна, такий еталон краси. Я навіть собі дівчину шукав, аби Ліля звати.
Чесно.
Чесно.
І Ліля?
Чесно. І Ліля. Ні, нема вже.
Молодець. А що таке?
Нема. Та я дивився, що у вас ви розійшлися, і я розійшовся.
А, це ріднесенький, та нічого я не роблю. <clears throat> Просто треба жити, розумієш, треба жити. Дійсно, зараз це буде звучати не так, як треба. Треба жити трошечки легше. Знову кажу, що зараз не ця Бо дійсно хочу просто, щоб був мир на землі. І тоді, повір мені, і ти знайдеш ще Лілічку, і я знайду ще.
Ще, ще.
Ще. Бо я дуже люблю чоловіків. Дуже.
І чоловіки вас люблять.
Да.
Я перший у списку шанувальників.
Дуже дякую.
Самий перший. От, ну не пасує мені пісню співати "Я хочу бути щасливою", але так люблю страшенно, страшенно.
Дуже дякую тобі. Але подобається, так? Всі чоловіки, дуже багато чоловіків.
І всі хочуть зробити вас щасливою.
Да?
Так що давайте привітайте їх з Новим роком.
Ну, дай Боже.
Чоловіків.
Вітаю, чоловіки, шановні, любі мої. Вітаю з Новим роком. Дай Бог, щоб цей рік я вже знайшла такого западенця.
Западенці.
Да, я дуже люблю, бо сама з західу.
Ну.
Розумієш, так я люблю наших як нікого. Дай вам Боже здоров'я, щастя, любові. І щоб саме головне ви були здорові, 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 ще раз здорові.
Міцні.
О! От це я хотіла сказати, міцні.
О! Ви подивіться, яка цікава стаття у нас тут зараз вийшла. І за версією всіх опитаних жінок Західної України, так виходить, що у вас найсексуальніші вуса.
Ну, це приємно, це приємно. Ну, який тут вік жінок пишемо? Ну, дивимося, 25-55.
То всі.
Ну, нормально, це приємно, приємно.
То якраз самий сік. Що би ви їм могли побажати у новому році?
Ой, шановні, дорогі мої любі, любі жінки, я безмежно радий співати для вас, жити на білому світі для вас. Тому що жінка, мама, сестра, подруга, кохана – це саме світле, що є на білому світі, саме найкраще, що придумав Господь Бог. Тому вам радості побільше, уваги вам побільше від чоловіків. Ну, щоб здоров'я було і було кохання. З Новим роком! Завжди ваш Павло Зібров.
Павлович, а нам стане того на новорічну ніч?
По-всякому може вийти, але я вам скажу одну пораду дам, як можна випити до ранку бочку вина, і вона залишиться повною. Я це робив не раз, коли я був студентом, а дід мій, який тримав вино у підвалі, постійно стежив, щоб я із хлопцями не випив, залишилося йому хоча б до Великодня.
Не відпив.
Витягуючи гумою вино з бочки, ти постійно докидуєш туди рінча, підеш, назбираєш дрібні камінці у потоці і кидаєш туди. І вона завжди повна і важка. Коли вже вино лишиться під самим верхом, а камінь вже будеш відчувати пальцем, тоді лишай, бо треба щось і дідові. Так бочку одною бочкою можна напоїти стільки народу, і вона залишиться цілою, майже як один дядько в історії, От трьома рибами накормив 5 тисяч людей. Але то вже інша історія, то вже інші рецепти, то вже кулінарія. А це алко історія, яка подобається всім. І це головне не кримінальна історія, тому що якщо крадеш від свого, від батька, від тата крадеш, це просто ти вчишся красти.
Це не бюджет?
Так? То потім ти вже станеш злочинцем, будуть тебе переслідувати.
Депутатом, ви хотіли сказати.
Можливо, іноземний прокурор, іноземний громадянин, якого Порошенко призначить, пообіцяв Україні, прийде і скаже: а ти випив все вино від свого діда, тепер дідо як заробить цироз перед смертю? Бо ти молодий вже такий гнучкий став. А що буде, як ти присмокчешся до газопроводу, наприклад, або до бензопроводу, або... Коротше, це все репетиції перед новоріччям, вони знакові і вони небезпечні. Як кажуть, що кому хибить, той про то говорить. Тому говоримо краще про позитивні речі, а не про крадіжки.
Дякую.
Шановні телеглядачі, напередодні Нового року я зараз стою біля красивої жінки, яка вже не стоїть у метро задумана, а стоїть поруч зі мною, і зараз привітає вас з Новим роком.
Дорогі мої івано-франківці, я вас щиро вітаю з Новим роком. Зичу вам щастя, радості, добра, благополуччя, всіляких гараздів. Нехай Господь Бог, який дарував вам життя, дарує вам своє благословення на довгі-довгі роки. Новий рік, новий рік вже приходить на поріг. Новий рік – то нові сподівання. Новий рік, новий рік буде кращим, ніж торік. Загадайте в Новий рік бажання. З Новим роком, з новим щастям!
Володимир Дмитрович, ви знаєте, напередодні Нового року я хотів вас щось попросити.
Кажіть, що таке?
У вас є дуже гарна новорічна пісня така. Новоріччя, новоріччя, новоріччя знову прийшло.
А, Володя Домшинський написав, да.
Домшинський написав пісню.
Ну, то що? То що?
Та я би теж співав її.
То співай, Господи, да, обов'язково.
Можна?
Знаєш, у новоріччя все можна, абсолютно.
Дякую вам. Гарно, дякую вам. А тепер, Вадим Дмитрович, давайте привітайте наших українців з наступаючим мирним Новим роком.
Ну, дорогі друзі, дорогі наші побратими, сестри, наступає Новий рік, і хочеться, щоб він був щасливим і насамперед мирним, щоб наша Україна, скажімо, піднялась на ноги і була воістину тою країною, якою люди потягнулися серцем, бо там буде добро і щастя. Колись в мене такий склався вірш.
Якщо спитають, любиш Україну, змовчу зніяковіло, як дитя. Ні, не слова це стверджувати повинні. Єдиний доказ – це твоє життя. Тож докажемо, що ми зробимо наше життя кращим. Сподіваємося, що в новому році воно воістину буде таким. З Новим роком, друзі!
О, такі цікаві новорічні ідеї є карпатські. А ви давно були у Львові? В Карпатах.
На жаль, була давно, давно. В Карпатах я була частіше, ніж у Львові. Я від щирого серця хочу привітати всіх львів'ян. Я хочу подякувати всім патріотично налаштованим львів'янам, які тримали оборону разом з Києвом. І бачите, результат у нас є, ми перемогли. А тепер я хочу разом з вами обов'язково все це відсвяткувати на концертах. Я хочу, щоб ви мене запросили, повторююсь. Я хочу, а може і сама напрошуся і приїду. І обов'язково хочу новий рік, 2015, він не буде легким, але я вірю в те, що ми разом побудуємо справжню красиву державу. Це однозначно. У нас просто немає зворотнього шляху. Ми отакі, і нам треба спілкуватися частіше, і нам треба обов'язково співати наших пісень, щоб нас чув увесь світ, як це він і робить зараз.
Шановні телеглядачі, інтернет-спільното, ну, в газеті нас не покажуть або ви не почуєте в ній. Сьогодні маю таку особливу нагоду бути із найблагороднішою людиною нашої країни, з найблагороднішим волонтером, з президентом фонду волонтерів України Тимофієм Нагорним. А тепер я у тебе буду брати інтерв'ю. Я думаю, що наступний рік буде мирним для наших жителів України. Що би ти хотів їм побажати?
Ну, прежде всего, огромное спасибо за ваше радушие и гостеприимство. Я всегда представителям Восточной Украины говорю, так как кормят и встречают в Ивано-Франковске, в Прикарпатье, в Закарпатье, так не встречают нигде. Поэтому я хочу, чтобы Украина переняла то радушие и гостеприимство гуцулов, тот национальный колорит, те лучшие блюда, которые есть в нашей стране, у этого прекрасного народа. Мы вместе. Когда объединяются слабые, они становятся сильными. Когда объединяются сильные, они становятся непобедимые. Украину победить невозможно, потому что этот народ столько уже всего перенес, что и эти трудности, и эти преграды И эта война нас будет сплачивать лучше, чем что-либо. И мы и это переживем, и добьемся процветания в единой, неделимой унитарной стране. Я хочу пожелать всем мира, всем взаимоуважения, всем любви, потому что язык любви победит язык ненависти, язык агрессии. И мы сделаем так, что замолчат эти пушки и грады. Мы сделаем так, что народ будет услышан и правительством Украины, и руководством страны, что народ хочет объединяться, народ хочет мира, народ хочет так, чтобы представители Восточной, Западной, Центральной, Южной были вместе в одной большой дружной семье. Всех с наступающим Новым годом! И мы с Игорем демонстрируем то, что шахтер может объединиться с Гуцулом. И для этого не нужно ставить нам препоны, потому что если мы беремся за руки, мы говорим, мы вместе, мы одна страна, мы любим Украину, и мы патриоты этой страны.
Аби ніхто не видів.
Це мене пригощають що з старих запасів. А це має вибродити.
Аби чочка не знав вже півбо.
А ми камінців накидають. Чекай, вже палиці нема.
Ще не.
Пам-пам-пам, гойра, весілє, трада-трада, ти-ти. Отак, ано. Гойра, весілє, трада-трада.
Слухай.
Що хочеш?
Та дай мені цю пісню.
Пі-пі.
Я би співав так.
Тобі вже Гіга всі пісні свої віддав. Мої пісні і так всі співають, не дам. Ті гойра, весілє, па.
Ви ж а паяльник маєш, бо гірлянди сі попсули, китайські.
Бо то в тебе не китайські, в тебе із Рожнова ті гірлянди. Гойра, весілє, тра-та-та-та.
Ну то які мав, такі купив.
По паяльник тобі треба в якийсь радіохобіт іти. У мене японська апаратура, у мене все грає файно. Гойра, весілє, тра-та-тра-та-та-та.
Все тобі добре. А людям кишко. Слухай, ти вітав уже тепер з Новим роком когось?
З Новим роком я вже вітаю на 2 тижні людей. Їжджу по селах, по містах, вітаю всіх, і всім всі подобає.
Ну то давай, може, привітай, так аби в телевізор показати.
А покажуть?
Та мали би показати.
Все, я вітаю. Дорогі мої брати і сестри, саме так хочу до вас звернутися в час Різдва і Нового року. Хочу вас привітати з Новим роком, з колядою. Не хотів би зараз бажати вам банальних речей, всяких кар'єрних ростів, дешевої валюти і чогось нездійсненного. Зичу вам міцного здоров'я, достатків, а головне, живіть у мирі. З Новим роком, з Різдвом Христовим, ваш Василь Мельникович, Гуцул-Хуліган.
Пане Олег, дивіться, Різдво йде.
Так.
Різдво йде. Дайте мені скрипки в коляду.
Ну, скрипки не дам, бо смичок можу дати.
А я? А ви такий добрий.
Слухай, ти всіх просиш. Ти минулого року, ти що не забув, що ти минулого року в мене репертуар просив?
Ну то я дві пісні відспівав.
Ну, а як тебе піджачок попросив поспівати, що мені сказав?
Ну те.
А що сказав, що мені тут дуже
Але Новий рік, Новий рік.
Та, ти б хотів щось,
Ну, пожалів піджака. А як я б дав машини поїздити?
А я тобі що не дав?
То лиш трошки.
Я тобі дав на годину, ти приїхав через місяць.
Ну то вже. А давайте договоримось так. Їдемо на вашій машині.
Їдемо.
Їдемо на вашій машині. З вашу скрипку.
І граємо, і граємо.
А граємо всі троє.
А граємо всі троє.
А граємо всі троє.
Але чекай даш на
Ну і піджак даю. Все. А тепер давайте привітаємо наших телеглядачів, інтернет-спільноту з Новим роком.
Дорогі українці, я вітаю вас з Різдвом Христовим, з Новим роком. Я бажаю вам любові, добра, щастя, щоб в кожній вашій родині горів вогник добра, вогник любові, вогник радості, вогник щастя у ваших родинах. З Новим роком і Різдвом Христовим вас!
З наступаючим Новим роком, щастя, добра, в новому році всього найкращого, щоб настало в 15-му році процвітання нашої держави. З кожним все кров і Закарпаттю також.
І Закарпаттю також.
З Різдвом Христовим, товариство!
Малеш, ти така талановита. Ти знаєш, я вірю в твій талант. Багатогранний такий. Я просто шаленію. Ой, чекай, чекай, бо шаленію від телефону. Алло? Алло? Бобул. Алло? Слухаю. Та чо пропав? Та не пропав. Я зайнятий. Я зараз продюсую один проект серйозний. Ага. Ні-ні-ні, можете записувати. Буковинців вітайте. Ну. Так, своїх. Добре, домовилися.
Шановні мої буковинці, я дуже радий, що маю нагоду привітати вас з Новим роком. Я хочу вам сказати, що нам треба зараз в такий скрутний час стати пліч-опліч, бути монолітною стіною, обороняти свою країну, незалежно від того, що відбувається. Ми єдина нація, ми єдина країна і взагалі ми є дуже чудові люди. З Новим роком!
Концерти відпрацювали. Дайте мені по пісні свого репертуару. Квітка.
Якого репертуару?
З власного.
Що тобі треба? Ти хочеш мені компонувати чи що?
Я буду грати та й буду співати по одній вашій пісні. Новий рік іде.
А ми тобі маємо підказати чи що?
Стьопа, даш? Та пісню? Даш. Квітка. Тож да?
Та там.
І те?
Ну, я.
Значить, всі такі мрії перед Новим роком збуваються.
Так.
У новорічну ніч особливо.
Тебе вже збулися.
Нічкою темною, та та ти.
Ми тобі дамо.
Значить так, з репертуаром ми все вирішили.
Так.
Вирішили, так? Але є один нюанс, народ. Знаєте, який? Ви у мене на бек-вокалі. Домовились. Тепер вітаємо українців.
Миру,
Добра!
любові!
З Новим роком, Україно!